Ну, добре тоді. Ось сама ізюминка. Відкриваємо, друзі, грандіозний контейнер. І що ми з нього маємо? Зараз побачимо. Це кобра, друзі. Ну, непогано, непогано, друзі. Кобра є. Це 5000 золота, як не як. Чорна скринька є. Що тут іще у нас є? На що? Назбери їх усі. Зіграти 10 боїв. На один контейнер. Та ну нафіг. Ну добре, друзі, добре. Ну непогано, непогано. Все рівно, друзі, непогано вийшло. Ти що, відкриття вийшло супер. Два рази нам випало СТРВК. О, скринька третього рівня 400 золота. Відкриваємо, друзі, далі. Це продовжується цей грандіозний контейнер. Так, ну що ти нам скажеш? Відкриваємо третій рівень. І погнали. 700 золота, нормально. Хоч і не пропускаю далі, но 700 золота. Круто, друзі, круто. Це сертифікат знову збирається. Ну що, друзі, отакі у нас вийшли итоги. Показати не можу. Ну, залутали там дуже багато золота. Танк повернувся. Один танк повернувся, другий танк, кобра. За СТРВК, я не знаю, 5000, по-моєму, якщо він випадає, або повторно 7500. Я вже точно, друзі, не пам'ятаю. Ну, кажись, воно 5000 дає. Я ж казав, хотів вигадати схему. Ну, якщо б воно не випало. Я ж кажу, не можу я собі цього дозволити. Тому, друзі, якось так. Ну що, друзі, вітаємо Миколу. Класне вийшло відкриття. Йому величезне дякую. Друже, я тобі щиро дякую. Потис тобі руку. Обійняв тебе по-братськи. Ти що, дуже, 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 дуже крутий контент вийшов.